Я ніколи зрадником не був в житті.
Під синім пледом лежало тремтяче Олєжкіно тіло. Екс-продюсер Олега Винника Олександр Горбенко шокував подробицями втечі співака за кордон і як він у Німеччині вигнав його сім'ю.
Питання для чого? Ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив.
Зранку дружині Олександра Горбенка зателефонував Олег і попросив дочекатися його і Таю. І за годину приїхав з трьома величезними валізами. Скромна валіза моєї сім'ї на силу влізла в багажник. Маячня про те, що хтось когось рятував і кудись вивозив, крім посмішки в мене і моїх близьких, не викликає. До речі, в той ранок моя сім'я виїжджала не в Німеччину, а у Відень, де багато десятиріч живе наша кума і має пристойний будинок неподалік від центру міста, розповів екс-продюсер Винника в коментарях під дописом голови фан-клубу Валерії Барон у Фейсбук.
Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей.
Екс-продюсер Винника Горбенко акцентує увагу, що його дружина з дочкою, тещою і домашніми тваринами на власному автомобілі марки «Вольво» 27.02.22 року перетнула державний кордон України. На задньому сидінні автомобіля між тещою і дочкою під синім пледиком лежало тремтяче Олєжкіно тіло.
Я бачив цей сон крайніх років 10-15 і разів 40. Тільки я бачив цей момент, де я виїжджаю із-під обстрілів, із-під вибухів.
А пледик потрібен був для маскування тіла Олега Винника, зауважує екс-продюсер. Бо оскаженілий тисячний натовп людей перед кордоном бив скло і перевертав автомобілі з чоловіками призовного віку.
Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, а не ті, які гарячі. Гарячими можемо бути на сцені.
За кермом була Тая, дружина Винника, з тої причини, що дружина екс-продюсера Горбенка відмовилася порушувати закон і виконувати вимоги колишнього артиста.
Я мав поїхати туди, де я завжди робив і роблю, і буду робити свої пісні. Так сталося в житті, що всі пісні були написані тут, в Німеччині, і тут зроблені. По-іншому в мене просто якось не виходило ніколи в житті.
До кордону Олєжка з Таєю потрапили на тому самому автомобілі, в тому самому складі, виїхавши 24.02.22 року о 7 ранку від під'їзду нашої квартири в місті Київ.
Я буду вдячний тим всім людям, які мене зрозуміють, і ніколи не буду абсолютно засуджувати тих, які не розуміють. Звичайно, я на це все ображаюся, звичайно, я ніколи не терплю одне слово. Я ніколи зрадником не був в житті.
Також екс-продюсер Винника Горбенко додав, що згодом через 4 дні мій колишній друг і артист вигнав мою сім'ю у тому ж складі, включаючи домашніх тварин шпіца Ділана і кота Гілана на вулицю міста Берлін. Дружина Горбенка підтвердила його слова: «Я та сама дружина і можу підписатися під кожним словом». До речі, ця людина в своєму недолугому карколомному інтерв'ю називає датою свого виїзду 26 лютого, але виїжджали ми 27 лютого, Я вивозив багато людей. Посміховисько.
В цьому вся і є суть. Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, то як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим тебе хтось буде розуміти і слухати? Наш часу немає, на потякання немає часу. Взяв м'яч, валив.
Зустрічаєш тисячі людей, і жодне не залишає сліду в душі. Аж поки не зустрінеш людину, яка змінить твоє життя.
Також екс-продюсер Винника Олександр Горбенко заявив, що Олєжка за своє життя не написав жодної пісні, жодного рядка. Як можна до цих пір вірити, що людина, яка двох слів зв'язати не може і висловлює свої думки як сантехнік з бодуна, могла написати якісь рядки? Та й загалом Горбенко заявляє, що демо-версії нової нібито пісні, яку представив Винник, він чув ще до повномасштабної війни.
Хочу поділитися з вами новою піснею, виходом нової пісні, яка з'явиться 23 серпня, на День прапора. Так, давно вона, довго вона робилася пісня. Наряду з цією піснею було багато інших нових пісень. Ну, з цим буде трішки пізніше. Ой, мої люди, мої люди, болить серденько на всі груди. Дякую. Люблю. До зустрічі.